Вітаю, мої хороші! Ви на каналі Наталії Костянтинівни, майстра-вчителя reiki. І сьогодні ми пройдемо медитацію зустріч, воз'єднання, вітання зі своїм янголом-охоронцем. І спочатку хочеться сказати деякі слова, чому саме янголи-охоронці знаходяться найближче до нас і чому це так важливо не втрачати зв'язок. Можливо, у вас в житті, або ваших знайомих, або ваших рідних були випадки екстремальних ситуацій ще до війни, коли невідома, невидима сила врятовувала у тих чи інших обставинах. І в більшості випадків тут задіяні наші янголи-охоронці, бо це їхнє служіння. І за це їхнє служіння нам потрібно дякувати постійно і відчувати їх поруч. Було б класно відчувати їх поруч постійно. Для цього потрібна практика, для цього потрібно не втрачати зв'язок, і медитації тому допомагають. Чому вони найближчі до нас? Всі ми знаємо, що існує ієрархія світла, з вищих світів до нас надходить енергія. Ієрархія світла її розподіляє, щоб не нашкодити нам, в першу чергу. Так як світло пробивається і розпадається на нашу веселку, це така ж сама ознака, як енергія розподіляється від вищих сил, з вищих вимірів до нас. Янголи-охоронці найперші помічники, вони найближчі, вони наші рятівники, вони наша підтримка, наша любов. І от сьогодні я вам пропоную пройти медитацію зустрічі з янголом-охоронцем. Для цього знайдіть, будь ласка, зручне для вас місце. Присядьте, будь ласка, ніжки мають бути, стопи на землі або на полу, ручки в нас на колінах, або долоні одна на одну складені на ніжках. Спинка рівна, голову ми нікуди не закидаємо, тримаємо рівно і налаштовуємося на медитацію, зустріч з янголом-охоронцем. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, ще раз видих, помірний Видих, трошечки довше, ніж вдих. Ще раз вдих, видих. Відчуваємо потік енергії по всьому тілу. Не забуваємо заземлятися, як наші корінчики з ніжок і з куприка доходять до землі. Зустрічаємося з нашим кристалом, з древом життя. Йде потік з маківки до космосу. Він захищений, просимо Архангела Міхаїла захистити наш канал, наш потік, благословити на нашу медитацію з нашими янголами. А зараз уявіть, де б ви хотіли опинитися, в якому приємному, теплому для вас місці, де на природі ви хотіли б опинитися, чи то океан, чи то ліс, м'якенька трава, яка ласкоче стопи, ніжно, приємно. Чи ви, будучи заземленим, тримаючи зв'язок з землею, летите, як птаха у повітрі? Придивіться, де вам комфортно, чи ви сидите біля теплого вогника, який зігріває все-все-все ваше тіло, який грає всіми кольорами веселки, ніби розповідає вам казку. Насолодіться цим моментом, прислухайтеся до звуків, яка музика лунає, і яка музика лунає всередині вас, в якій ви бачите колір цього звуку. Чи хотіли б ви його змінити? Чи подобається він вам? Ви обов'язково про це скажете своєму янголу-охоронцю, який йде вам назустріч. Придивіться, яких він розмірів, якої він форми, як він сяє, як він виглядає. Він так довгоочікувано іде до вас назустріч. Він такий радий. Він такий радий, що ви звернули увагу, що ви приділяєте час, що ви дякуєте йому за все добро, за проведення вищих енергій у ваше життя, за шлях Бога у вашому житті, а отже шлях світла і добра, яке непереможне.
Янгол-охоронець підходить до вас, ви відчуваєте тепло, тепло по всьому тілу, а можливо й прохолоду, яка зараз потрібна вашому тілу. Подивіться, з яким подарунком він до вас прийшов, що він вам передає. Це може бути якийсь пристрій, який ви ніколи не бачили. Це можуть бути квіти, запашні, яскраві квіти, які вічно живі. Також він вам може подарувати того самого вас, того самого вас, який в вашому серці. Той істинний я, той ви вищий я, яким ви є, він повертає вам вас же самих. Воз'єднайтеся, воз'єднайтеся. Візьміть цю силу, поверніть цю силу до себе, силу любові, силу радості, силу творіння прекрасного. В кожного вона є, і вона не забута. Янгол-охоронець, найперший помічник і рятівник, найперший друг і радник. Подивіться на себе. Подивіться, можливо, у вас змінилось вбрання. Можливо, ви бачите, як сяєте. І вас це може дивувати, проте не дивуйтеся, ви такими є, насправді. Ви повернули себе до себе. Усміхніться. Хочете, обійміться з вашим янголом. Радості, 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 ніби дитячі веселощі навколо. Все заграло яскравими фарбами. Музика вищих проявів грає навколо. Всі стихії гармонічно співають одну божественну пісню любові.
Який щасливий ви і який щасливий янгол. Ми завжди разом. Звертайтеся по допомогу, звертайтеся в тяжкі хвилини, ми знімемо цей баласт. І придивіться, як ви беретеся за руки, і вже вібрації заспокоюються, розподіляються гармонічно по всьому тілу. І ви з абсолютно душевним спокоєм, наповнений силою, тримаючись за руки з янголом, а може ще й не з одним, присідаєте, відчуваєте пульс землі, лагідний, спокійний, яка також із нами. Озирніться навколо. Що ви бачите? Який світ? Який світ ви хочете бачити? Чим займаються люди? Чи є в ньому люди? Можливо, ви бачите своє життя. Що перше приходить вам на думку? Що перше дає сигнал у вашому тілі? Хто і що і де? Поділіться цим з янголом, він продивляється разом з вами. Він і так знає, проте ви свідомо йому зараз показуйте і сигналізуйте, де йому допомогти. Попросіть його про допомогу. Попросіть янголів зайти в вашу ситуацію, в ваше життя і виправити всі негаразди. Попросіть допомоги, попросіть миру, попросіть злагоди, попросіть здоров'я. Що вам необхідно? Де вам необхідна трансформація? Попросіть янгола донести це до вищих ієрархів світла і допомогти, чим він може. Чітко і щиро ви можете передати йому все, що не можете розказати нікому.
Попросіть очистити, попросіть висвітлити і допомогти в цій чи іншій ситуації, цій чи іншій людині, у тому чи іншому здоров'ї. І подивіться, як тут же спокійно, в служінні добра і любові янголи відправляють енергії, відправляють свої вібрації, бо ви їм дозволили, попросили у ваше питання. Знайте, любі мої, що те, що відбувається в тонких світах, обов'язково прийде й на фізичний план. Для того трошечки треба часу, бо вимір часу ще ніхто не відміняв. Ми тут з ними живемо, тому обов'язково побачите результат на фізичному плані через деякий час. Звертайтеся постійно до нас, до янголів світла. Ми завжди раді допомогти. Будьте світлими дітьми Господа Бога нашого. Обіймаємо крилами всіх вас. Зараз час повертатися до вашого життя, до фізичного плану, діяти від серця. Ви наповнились силою любові, непереможною силою любові, яка буде вести вас на кожному кроці. Ми любимо вас. Єднаймося, йдемо разом. Зараз робимо глибокий вдих, видих. Можна скласти ручки в гасьо, повертаємось потихеньку в наш вимір.
І ми дякуємо Ієрархії Світла, ми дякуємо нашим янголам-охоронцям за зустрічі, за допомогу. Ми дякуємо за сили, даровані нам, і за подарунки. Повертаємося, відкриваємо очі. Можемо попити водички, можемо хвилинку ще придивитися навколо, роздивитися цей вимір, цей світ, відчути, які наповнені ми повернулися до нього, і йти по своїх справах. Будьте здорові, мої любі!